Всім привіт, мої дорогі підписники! У нас нова серія по грі My Garage. І з вами знову я, VladDroid Video Games. Так, ну і що? Ми в цій серії відновлюємо цього ось Мерседес Купе до кінця. Ржавчинку я зачистив уже. По підвісочки тут робив деякі зміни, замінив рычаги, поміняв пружиночки. Я так розумію, нам потрібно тут і замінити всю вихлопну трубу, того, що в нас вона не в дуже гарному стані, через що машинка так по-спортивному гарчить через прогари нашого вихлопу. Тому ми зараз його відкручуємо та знімаємо повністю. Знімаємо і несемо відразу на смітник. Будемо купувати новий вихлоп разом з вами. Все чудово. Продали ми старий. Зараз знайдемо, де наш вихлоп тут продається. Вибираємо автомобіль Wolf відразу ж. Та я думаю, в запчастинах до двигуну він якраз і продається. Зразу ID4 поставимо, ID6D точніше, тобто дизельний двигун. Та подивимось, десь тут повинна бути ця вихлопна труба, повністю вся магістраль, яку ми купимо новесеньку та встановимо на наш автомобіль. Ось вона, 138 доларів коштує. Така білесенька, новесенька, і ми її зараз встановимо на своє законне місце. Не встановили, трохи вона проглючилась, проте тепер, я думаю, ми її точно встановимо. Все чудово, залишилось її лишень закрутити. Для цього ми беремо наш гаєчний ключик розвідний та прикручуємо з одної сторони та з іншої. Ось з іншої сторони прикрутили, проте бачимо, випуск у нас теж був не в кращому стані. Проте з ним ми заморачуватись особливо не будемо. Так, що у нас тут ще? По ходовочки, просто тачка майже ідеальна. Кулак у нас тут тільки в поганому стані, да і рычажок вроді би як, но цього, звичайно ж, ми змінювати не будемо. Все, що нам залишилось, так це спустити автомобільчик з підйомника, прибрати лапки підйомнику та підфарбувати там, де він цього потребував. А ви напишіть, будь ласка, в коментарях, за скільки ми купували тачку, бо ж тепер ми можемо продати її за 26 900. Прибираємо лапки та будемо їхати до входу до нашого дому для того, щоб купити балончик з фарбою для цього Мерседесу та трохи його підфарбувати. Так, задній хід.
Все одно в нас колеса якісь напівспущені. Вона хоч і газує, проте машинка їде дуже слабовато. А, ми з ручника, напевно, не знялись. Да, з ручника не знялися і думаємо, чого так слабо машина їде. Так, ну що, стаємо ось тут. Ставимо на ручник, глушимо двигун. Як ми бачимо, тут 214 тисяч пробігу. Купуємо фарбу по її маркуванню C6DAC4. Вибираємо C6DA C6DA DA C4. І це теж отак от. А ну, зараз подивимося, підходить ця фарба під дане авто чи не підходить. Да, все чудово. Вона така блідно-м'ятна якась чи якось так. Цей колір навіть я вам точно не скажу, як він називається. Так, підфарбовуємо тут. Я думаю, ще потрібно відкрити капотик для того, щоб підфарбувати наше крило зсерединки. Ого, а ми тут ржавчинку не прибрали. Зараз ми з цим питанням займемось. А де ще? А ще у нас проблемки були по задньому ляді і по задньому бамперу. І тут теж є деякі питаннячка ще по ржавчині. Я думаю, зараз ми візьмемо нашу болгарочку, я бачив, десь вона тут валяється у нас. І будемо далі прибирати цю ржавчинку. Цю прибрали, цю прибрали. І всередині під капотом я бачив на крилі у нас вона залишилась, також ми її прибрали. Що у нас тут по ржавчині? 5 зірочок. 5 зірочок, проте, я так вважаю, потрібно зняти задній бампер. По-перше, щоб подивитися, що там немає більше ніякої ржавчини. А по-друге, для того, щоб підфарбувати все чітко. Щоб у нас там не було ніяких більше прогалин. Так, беремо наш балончик з фарбою і підфарбовуємо цей задній бампер. Боковинку тут підфарбовуємо. Зараз задній бампер поставимо на місце і будемо далі підфарбовувати все, що потрібно. Так, крило ми підфарбували, все чудово у нас. І задній бампер будемо встановлювати на його законне місце. Так, встановили, залишилось його лишень прикрутити. Для цього нам потрібно тут заглянути під бампер. Да, заглянути під бампер потрібно, проте це не так просто зробити. Так.
Два болтики лишень прикрутити потрібно. Один і другий. Все чудово. Встановлено все на свої законні місця. І стан кольору у нас не максимальний, на жаль. Тому зараз беремо балончик і проходимось по всьому автомобілю. Можливо, я ще десь забув ржавчинку, яку очищав. Не знаю навіть де, якщо чесно. Я її міг забути, бо стан кольору у нас не оригінальний повністю. Можливо, тут десь... А, можливо, капот відкритий. Ні, жабо у нас чисто пластикове. Ми йому нічого більше не зробимо. Де ще я тут ржавчинку забув? Так, балончик у нас закінчився. Ми використали максимально фарби, проте в нас все одно 4 зірки. Та ціна 27 800, я думаю, цілком достатня нам для того, щоб завершити роботи з даним автомобілем. Все, що я хотів би ще зробити з ним. Зараз ціна 27 890, 889. Я хотів би ще придбати по інтер'єру переднє праве сидіння, хоч воно і буде front right, і задню сідушку. Я не знаю, правда, для купе чи для такого вона однакова, чи не однакова. До речі, задня сідуха, можливо, в нас якраз таки є білого кольору, і вона в прекрасному стані, то ми її відразу і встановимо на цей автомобільчик. Ну, а переднє сидіння вже праве буде у нас чорне. Я думаю, що тут нічого страшного такого в цьому немає. Хоча б воно буде у нас новим. Так, ну що, де у нас тут сідушка відкручується раз, відкручується два. Задню сідушку цю викидаємо, ставимо новесеньку, білесеньку, чистеньку. Так, з одної сторони болтик закрутили, та з другої сторони, десь отам от болтик, також прикручуємо. Тепер залишилось у нас по пасажирському сидінню один болт, другий, десь тут третій і четвертий. Четвертий, кажу, болт. Нам би якось би на задній ряд попасти. Проте тут не зовсім білий салон, а якийсь сіруватий. Четвертий болт, не бачу, де він, я ж сідушку купив, уже потрібно його зняти. Давайте з водійської, можливо, заліземо. З водійської залізли. Десь тут він повинен бути встановлений. У нас сідушечка не опускається, так як на цих. Як на вісьмірках, на дев'ятках.
Ось четвертий болтик. Да, ми викрутили цю сідушку і ставимо сюди чорну, бо іншого кольору ми придбати сюди не можемо. Для цього потрібно далеко їхати в магазин інтер'єрних запчастин. Я вважаю, що в принципі цього буде цілком достатньо. Навіть прикрутивши її на два болта, у нас тачка все одно виглядає свіжіше, тому що, да, передні сідушки в різнобій, сірий інтер'єр та біле заднє сидіння роблять свої речі. Передня водійська тепер наче просто не з цього автомобіля та пасажирська, проте все одно ціна, яка тепер... Ціна стала менше, 28 125, на жаль, а була 889. Ну, ми з цим більше нічого не зробимо. Так що зря ми купляли сідушку праву в нормальному стані. Давайте продавати даний автомобіль. Відновили і продали ми цей Мерседес. Ці грязні сидіння потрібно буде продати на звалище, на наше. Я, правда, не знаю, куди я дів того F300 і F150, бо щось я їх знайти не можу для того, щоб вивезти це все сміття. Ну що, хлопці, всім дякую за перегляд. У нас на сьогоднішній день 29 350, і з цими коштами ми зможемо заробити трошки більше грошенят. Відновимо ще декілька автомобілів та зможемо вже придбати гараж, який у нас знаходиться в місті. Всім дякую за перегляд, ставте свої лайки, підписуйтесь на канал, всім удачі та па-па!